Вітаю вас, малята! Ми продовжуємо пізнавати таємниці природи. І сьогодні ви більше дізнаєтеся про розмноження рослин.
Рання весна в нашому садочку. Рослини тільки-но починають прокидатися від зимового сну, а першоцвіти вже радують нас своїм цвітінням. Щоб наш садочок в усі пори року був заквітченим, слід вже сьогодні про це потурбуватися. І ми посіємо насіння чорнобривців на розсаду. Одна квітка чорнобривців дає багато насінин. Це можливість примножити красу навколо квітами. Для посіву підготувала ємність з ґрунтом, воду. Ґрунт добре зволожую оприскуванням. Густо насипаю насіння, бо не всі можуть прорости. Обережно присипаю ґрунтом. І знов зволожую оприскуванням. Ємність посівом ставлю на підвіконня до нашого городу. Зробила міні-тепличку для покращення умов проростання насіння. А які це умови, пам'ятаєте? Це помірний полив, достатня кількість світла та тепла, повітря та поживні речовини, які рослина отримує з ґрунту. Кімнатні квіти навесні також потребують уваги. Ви пам'ятаєте назву квітів? Колеус, бегонія плямиста, бальзамін. Вони витягнулися, стовбури оголилися. Зараз я покажу, як можна омолодити та розмножити ці квіти живцями. Живець – це паростки або бокові гілки рослини. Вирощуванням за допомогою живців називається живцюванням. Я зрізала верхні частини стебел, які поставила у воду для вкорінення. І виростуть нові такі самі рослини, які потім ми разом посадимо у ґрунт. Якщо ваші кімнатні квіти потребують омолодження та розмноження живцями, поділіться світлинами, як ви це робите. Будьте допитливими, і світ природи відкриє вам свої таємниці. До зустрічі, малята!